Природні мови – це мови спілкування. У них немає авторства, адже вони розвиваються протягом століть і є результатом щоденної діяльності багатьох людей. А ще існують штучні мови. У них є автори та авторки, які створюють ці мови з певною метою для якогось конкретного застосування. До них належать мови програмування. Детальніше дивися далі у відео. Тобі вже мала траплятися нагода працювати з мовами програмування. Як от під час користування середовищем Scratch, у якому код для програми створюють за допомогою візуальних блоків. Мова програмування – це штучна мова для створення комп'ютерних програм, призначених для виконання різних завдань. Комп'ютерна програма – це набір інструкцій, записаних мовою програмування, які комп'ютер зчитує та виконує для досягнення певного результату. Усі програми та застосунки, якими ти користуєшся на комп'ютері чи смартфоні, розроблено за допомогою мов програмування, певного тексту, із якого формується код. Зараз тобі може здаватися, що це незрозумілий набір символів чи якісь слова іноземного походження. Адже потрібно знати складові та особливості мови програмування, якою написано код. Розгляньмо складові мови програмування. Алфавіт – набір символів для запису коду. Синтаксис – правила написання програмного коду. Семантика – значення команд мови програмування. Звісно, кожна мова програмування має свої особливості, однак ці складові універсальні для всіх. Їх можна виділити навіть у природних мовах. Наприклад, в українській мові також є алфавіт. Із цих літер ти формуєш слова, зафіксовані у словниках. До того ж слова ти пишеш не довільно, а за певними правилами, щоб сформовані речення були зрозумілими, мали значення. До речі, рекомендуємо тобі переглянути інше наше відео про багатство української мови. А які є сучасні мови програмування та в яких сферах їх використовують, дізнаєшся за мить. Сучасні мови програмування – це інструмент для розроблення різних програм, які використовують у багатьох сферах людської діяльності. Розгляньмо кілька прикладів сучасних мов програмування. C-Sharp – мова програмування, створена компанією Microsoft. Її використовують, щоб писати код комп'ютерних програм, призначених для операційної системи Windows. Також C-Sharp використовують у Unity. Це платформа для розроблення застосунків та комп'ютерних ігор. Тут можна опрацювати рухи персонажів, анімацію, керування подіями в грі та взаємодію різних об'єктів.
Java. Її також можуть використовувати для розроблення комп'ютерних ігор. А ще, щоб писати код застосунків, призначених для смартфонів із операційною системою Android. Також мову Java можуть використовувати для вбудованих систем, як от терміналів чи банкоматів, і для пристроїв інтернету речей. Swift – мова програмування для розроблення застосунків для смартфонів з операційною системою iOS від компанії Apple. За допомогою мови Swift також створюють комп'ютерні програми для операційної системи macOS. JavaScript. Не плутай з Java. Це дві цілковито різні мови програмування, хоч і зі схожими назвами. JavaScript найчастіше використовують під час створення вебсайтів, щоб додавати до них динамічний функціонал. Наприклад, якщо на сайті є певна анімація, ти бачиш, як на сторінці спливають додаткові вікна чи змінюється контент, найімовірніше це реалізовано за допомогою JavaScript. Python – популярна мова програмування, особливістю якої є універсальність. Адже Python використовують і для вивчення основ програмування, і для розроблення систем штучного інтелекту. І за мить ми детальніше розглянемо ці та інші сфери застосування Python. Python сьогодні є однією з найпопулярніших мов програмування у світі. Навколо цієї мови програмування вже зібрано велику спільноту розробників і розробниць у всьому світі. Вони спілкуються між собою на профільних форумах і допомагають вирішувати проблемні питання з написанням коду. Завдяки універсальності Python використовують у багатьох сферах, зокрема у веб-програмуванні для створення серверної частини веб-сайтів. Також за допомогою Python часто створюють чат-боти в месенджерах, через які можна автоматично спілкуватися з клієнтами та клієнтками, замовляти товари, залишати відгуки. У науці Python використовують, щоб аналізувати великі обсяги даних, візуалізовувати їх у різноманітних діаграмах. Ця мова програмування важлива ще й для штучного інтелекту. За допомогою Python тренують моделі машинного навчання. На прикладі Python легко вивчати програмування, бо в цієї мови зрозумілий код, який легко писати. Тому багато учнів і учениць починають вивчати програмування саме з Python. Зацікавило? Тоді дивися наступні відео. У них ми починаємо вивчати Python. А ще пошукай приклади веб-сервісів, розроблених за допомогою цієї мови, і напиши про них у коментарях.
Запам'ятай, мова програмування – це штучна мова для створення комп'ютерних програм, призначених для виконання різних завдань. Складові мови програмування, алфавіт, синтаксис, семантика. Приклади сучасних мов програмування: C-Sharp, Java, Swift, JavaScript, Python. Застосування мови програмування Python, веб-програмування, чат-боти, аналіз і візуалізація даних, штучний інтелект, вивчення програмування. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.